Людина у формі дисциплінує. В ліцеї імені Чорновола віднедавна працює офіцер освітньої безпеки. Головний обов'язок – сприяти створенню безпечного освітнього середовища у закладі освіти. За місяць роботи пані Світлана Тарануха вже знайшла спільну мову з дітьми.
Вона поліцейська, вона приходить до нас і розповідає, як правильно поводити в різних ситуаціях, в різних.
Ну, там, якщо булінг, треба там сповістити дорослим чи їй там, і щоб вона допомогла у будь-якій ситуації стосовно булінгу.
Ми це робили в бесідці на море, ну, на окраїні моря. Спочатку я не розумів, хто це, то що, може, будуть якісь розборки, хтось там когось побив чи щось таке обізвав. А потім пані Ірина сказала, то, що це пані Світлана, вона буде в її кабінеті. Це тобто, якщо якісь в тебе проблеми, то ти можеш підходити і вона все розбереться. Ми познайомились, стали в коло, почали грати. Потім вона нам роздала ще такі брелочки, які в темноті вони світяться, щоб водії бачили, що ти тут.
Головна мета служби – зробити безпечним кожен шкільний день, зазначає офіцерка. Дітям розповідає про безпечну поведінку і в школі, і за її межами, про загрози у соціальних мережах, відповідальність за булінг, поводження з вибухонебезпечними предметами.
В мої головні обов'язки входить правоохоронна, наставницька та просвітницька діяльність. Я забезпечую безпеку в освітньому середовищі. Здійснюю пропускний режим у школі, оглядаю прилеглу територію, реагую на небезпечні випадки. Також я проводжу протидію булінгу. Це у нас просвітницька робота, лекція, тренінги, семінари. Навчаю дітей, що вони завжди можуть звернутися до мене, до поліції, до адміністрації школи за допомогою. Проводжу лекції, щоб запобігти в освітньому середовищі палінню, вживанню наркотичних засобів та алкоголю.
Для занять з учнями офіцер освітньої безпеки має затверджені МВС матеріали. У школі їх узгоджує дирекція навчального закладу. Робота з батьками є ще одним з обов'язків правоохоронця.
Я спочатку з підозрою до цього відносився, тому що різні думки в мене були, але мені щось здається, що наш офіцер безпеки, пані Світлана, вона якось влилася в колектив. І що мені дуже подобається, що вже час показав, що вона є гарним професіоналом, вона вміє спілкуватися з учителями, з батьками вже і з дітьми. І я думаю, що це дуже гарна така ідея. Діти, коли бачать офіцера безпеки в школі в формі, вони якось самі мобілізуються. У нас в понеділок буде аналіз Запізнень на уроки. Мені щось здається, що кількість запізнень на уроки зменшилася кардинально.
Ми дуже задоволені. Пані Світлана була у мене на зборах батьківських, була у мене на годині спілкування. Я дивлюсь, у неї прям графік, тому що класні керівниці підходять. Є перелік питань, про які може вона розповідати. Вона може одразу там, да, показати алгоритм дій, які дії до чого можуть призвести, та, як можна уникнути. Тому що передусім пані Світлана завжди наголошує, що вона тут для того, аби нічого не трапилось, та, аби не допустити якоїсь такої історії. Тому вона розповідає, як може бути, якщо дитина вчинить якісь речі, які вона не повинна робити. Тому що ми ж завжди про права, ну діти, вони завжди про права і менше про обов'язки. Це такі друзі, які ходять у парі, а ми завжди їх розпаровуємо. Тому пані Світлана завжди приходить, якщо там на класну годину, там на годину спілкування потрібні якісь питання, ми хочемо щось розглядати, то пані Світлана завжди відгукується.
Вперше в Південному офіцер освітньої безпеки почав працювати в ліцеї номер 2 з минулого року. Зараз проходить навчання правоохоронець, який нестиме службу в ліцеї Миколи Гузика. Фінансування роботи офіцерів освітньої безпеки здійснює Національна поліція України. Більше про роботу офіцера освітньої безпеки в ліцеї імені В'ячеслава Чорновола дивіться у програмі «Життя міста».